Які ваші емоції після написання цьогоріч диктанту? Як взагалі все пройшло?
А мені сподобалося. Спочатку чуть-чуть не встигала, а далі все вже було окей.
<laughs> А що для вас мова?
Ну, напевне, одна з частин коду кожної нації, те, чим ми вирізняємося, те, що з дитинства, з народження передається від родини, від батьків, від глибокого-глибокого коріння. Ми тоді відчуваємо, хто ми і до кого, до чого ми належимо.
Писала радіодиктант уже вдруге, почала писати того року. Попередній радіодиктант був однозначно важчий, він був глибший, він мав значно складнішу пунктуацію, чимало авторської пунктуації. Цьогорічний диктант, він такий мені легкий, він мені такий більш, знаєте, на злобу дня. Менше було складних розділових знаків, розумію, що було менше авторської пунктуації. Звичайно, я думаю, як і всі погодяться зі мною, більшість погодиться зі мною, мабуть, для начитки диктанту потрібно все-таки брати вчителів української мови, які роблять це професійно, тому що мені здається, що середньостатистичному школяреві чи школярці це написати було просто нереально. Не мова, ну, насамперед згадаю, що мова, напевно, за Гайдегером — це дім буття. Мова для мене — це мова любові, мова доторків, мова ненаписаних, але пережитих казок, історій. Мова — це те, що робить нас нескореними.
Ну, я пишу диктант цей не вперше, ще зі школи в мене така традиція писати цей диктант, і це дуже важливо, це наші традиції, це те, що об'єднує нас. Ми вже 26 років поспіль всі українці, ті ж за кордоном і в Україні, пишуть цей диктант, і це показує те, що ми єдині, що наша культура цінна і важливо дотримуватися цієї традиції і надалі, і в цей час війни це особливо важливо для того, щоб ми, українці, об'єднувалися спільною якоюсь такою ідеєю, і національний диктант – це якраз той вияв цієї нашої соборності. Чому я саме вирішила в цьому просторі, просторі книгарні «Сенс», писати диктант? Тому що мені подобається сам простір, він гарний, він приємний, тут така зібралася чудова компанія, я розуміла, що це буде люди однодумці, ті, які розуміють цінність цього написання диктанту, тому вирішила писати його тут саме, а не вдома в себе за чашкою кави. Щодо самого диктанту і емоцій після них, ну, я вважаю, що головною помилкою диктанту, таким якимось недоліком, це те, що той, хто диктує цей диктант, є професійним вчителем історії, не є професійним вчителем української мови, тобто не розуміє до кінця, як правильно ставити паузи, як правильно потрібно викладати написання цього диктанту, бо вчитель, наприклад, української мови не розуміє, потрібно, що там читаєш повністю диктант, потім там читаєш по абзацу, потім речення, ставиш паузи відповідні. А пані, яка читала нам цього року, на жаль, вона це не врахувала, і це дуже було погано, тому що я, наприклад, коли писала диктант, я не встигала написати, не встигала подумати, відповідно, це зменшило якість написання диктанту. Як на мене, якщо б саме диктор, який диктував диктант, був би більш професійним, більше б людей до цього доєднувалося, відповідно би краще і ефективніше відбувалася ця подія. Тобто в мене таке бажання, щоб все-таки диктором наступного року це став хтось, хто професійно це робить, тобто або професійний диктор, або вчитель української мови, який би це розумів, як потрібно робити, а не брати диктором людей просто відомих, тому що, ну, що просто відомих там чи актора, чи когось інше. Мова для мене — це ідентифікатор нації, це серце нації, це те, що показує і відрізняє нас від інших, і те, що потрібно плекати, берегти і зберігати протягом покоління. І це те, що є виявом того, що ми українці. Наша мова — це показник того, що ми протягом століть зберегли свою історію, зберегли свою культуру і досі продовжуємо її виборювати у цей непростий час.
Було трепетно, тому що ми згадали про всіх, хто, на жаль, не має можливості більше написати цей диктант, і це додало цінності і вкотре розуміння, завдяки кому ми тут. І це було моментами смішно, <laughs> тому що ми всі тут не встигали за реченнями. Але тема диктанту дуже важлива зараз, тому що це правда, треба жити, треба не відкладати життя. Воно в нас одне, і в період війни ми маємо жити ще більше. Тому так, це було дуже об'єднуюче. І це перший мій досвід такий писати в такому великому колі, тому це дуже класно. Це моя ідентичність, те, ким я є, через яку я можу висловлюватись, через яку я можу любити, давати любов. І це частина мене, моєї країни і всіх тих, хто зі мною. І мова — це про любов, напевно, отак.
Позитивні, гарні емоції. І рада, що цей диктант був офлайн в Івано-Франківську, була змога долучитися. Мова дуже важлива, як було сказано перед диктантом, і щоб нація не померла, треба проводити такі заходи, які об'єднують людей і підтримують українську мову.
Викликав дуже позитивні емоції, але, як на мене, було занадто швидко. Я не встигала писати деякі слова, і ще там були моменти, там, де пані, яка диктувала нам текст, вона збивалася закінченням, я писала одне слово, в кінці воно виявлялося іншим. Але то буває, то таке. Насправді, я дуже вдячна, що люди проводять таке, що є можливість піти, поцікавитися, що роблять інші люди, які в них думки, що вони думають про диктант. Насправді це об'єднує, це створює нові теми для розмови для молоді. Я впевнена, що після диктанту зроблять багато мемів <laughs> про який був диктант цього року.
І я вважаю, що щорічний диктант — це дуже важливо для української мови. Це важливо для українців продовжувати, щоб українська мова звучала, щоб люди розмовляли, думали і писали щось нове. І також, оскільки диктант пишуть кожного року, я там для себе пишу вірші українською. Це дуже цікаво, що актуально на сьогоднішній день, оскільки цьогорічний диктант був про воєнні дії, про Песа Патрона, і це ілюструє, що відбувається в країні. Мова — це те, що мотивує жити. Того, що в історії було дуже багато моментів, коли українців гнобили, коли українська мова не мала права існування. І наразі ми маємо цінувати те, що ми маємо право спілкуватися українською мовою вільно і писати, творити нею.
Хочу сказати, що від початку до кінця в мене були сироти від того, наскільки наша мова, вона про боротьбу і водночас про любов і про єдність, тому що саме мова об'єднує нас з вами, українців. І оця назва «Радіодиктант єдності національної», вона каже про все. Тому що от в ці такі малесенькі моменти, годинку часу ми пробули разом, але від розуміння, що це відбувалося по всіх містах нашої країни, що хлопці на фронті так само, хто міг, доєднувався, що українці за кордоном так само доєднувались, це настільки дає це відчуття єднання, нашої єдності. І в цьому наша сила. Єднайтесь навколо українського.